Руку назад трошки, 35-й. Назад за корпус заносите. Так, руку назад давайте на то зауваження. Так, назад руку, за корпус має заходити. Молодці, молодці, дівчатки. Трошки далі назад давайте. Назад за корпус має зайти. Пряма рука. Пряма і далі за корпус. Добре?
Але руку назад не заводити.
Ну як то так? <laughs> Має? Так, добренько, добре, добре. Таня, давай, береги сили на друге коло.
Фоткав мене.
Молодці, відео йде.